Величезна розпаковка моїх двох замовлень з Notino. Палетка тіней від Essence Салют Париж. Її мені поклали в подарунок до замовлення. А ось, власне, і саме замовлення. Це адвент-календар від Essence на двадцять чотири продукти. Ціна на нього була приємною, тому й замовила. Відкриваємо другу коробку. Набір пензликів Real Techniques. Багато хто їх рекомендує, і була якраз гарна знижка. На перший погляд та по відчуттях у руці все якісне та приємне на дотик. Якщо потрібен огляд на них або щось інше із розпаковки, пишіть. До цього замовлення у подарунок така ж палетка. Наступне, що я собі замовила, це нюдова палетка від Catrice. Мені здалося, що це ідеальна палетка на осінь. Набір для макіяжу очей від Essence, ви знаєте, треба огляд, пишіть. Тінтуюча сироватка від Catrice. Обрала найсвітліший відтінок нуль нуль один з нейтральним підтоном. Не забувайте ставити лайк та підписуватись, щоб нічого не пропустити.